Тьоть Валь. Все, трактор спалили. Олег трохи підгорів, копчений тепер. Ми просто гуляли. Бачимо, батюшка сам дрова тягає. До зими готовиться. Нас побачив, то так хреститься начав, чуть рясу не порвав. Він сам ті дрова буде до літа носить. От ми й рішили йому помогти. Нарубать повен прицеп дров, пилку. Діда Сеньки позичили. Менше треба спати, і пилка не пропаде. А бензин для пилки ми знайшли в дастері участкового. Бензобаки. Так удобно. Все, Тьома за трактором. Олег з Колюнею на прицеп. Поки в ліс приїхали, чуть зуби не повибивали. Тьома ні одного скачка не пропускає. Олег з прицепа зліз, отако п'ять минут трошечки його тіпало. Ми пилку заправили і пиляємо. Два рази, звісно, дерево чуть на нас не впало. Но Тьома сказав, даже якби впало, хуже б уже не було. Півчаса і повен прицеп дров. Трактор гарчить, тягне, в болоті буксує. Ми в болоті, все в болоті. Три рази чуть не перевернулися. Тьома трошечки рішив дріфтануть перед дівчатами. Привезли, вигрузили. Батюшка в шоці, трактор цілий, ми цілі, і дрова є. Ага, поки Олег не рішив провірити, скільки ще солярки в тракторі осталось. Открутив кришку бака. І давай зажигалкою світить. Вона як шаркне. Трактор горить. Олег підкоптився. Одні очі. Батюшка воду нос. Ми тушимо. Тьома дрова рубає, каже, ви трактор і без мене спалите. Потушили. Там тільки криша згоріла, не страшно. Чуєте, тьоть Валь, копченим запахло. Олег іде. Вам дрова порубать не надо? Ні, все.